Досить часто непрохані думки оточуючих приносять дискомфорт та негативно впливають на життя. Страждання від чужих висловлювань, оцінок, критики є достатньо неприємним досвідом. Нерідко люди через судження інших втрачають можливість перспективного навчання чи роботи, тому важливо не зважати на поради, які вас не влаштовують.
Як зрозуміти людині, що вона залежна від думки суспільства?
Коли у вас є вже власне прийняте рішення, вас має мало цікавити чужа думка. Якщо ви схильні змінити свою позицію і навіть своє рішення, питання після того, як ви з кимось поспілкувалися, це говорить про те, що ви недостатньо вірите в себе і в свої думки, в свою позицію. Тому саме сходження із свого шляху кожного разу, коли ви вагаєтесь правильно, неправильно, коли вам треба чужа думка зі сторони, ви не опираєтесь на свою внутрішню, і є показник того, що ви саме залежні.
Чому виникає така залежність?
Така залежність виникає саме від того, що немає внутрішньої думки про себе. Як повторюся, внутрішньої опори на себе. Вона виникає і виростає із дитинства. І якщо саме в цей період не заклалася, то у старшому віці це так проявляється.
Що ховається за відсутністю власної позиції?
За відсутністю власної позиції ховається все-таки дитяча позиція. У нас у багатьох людей відзначається невміння брати відповідальність на себе і бути у дорослій позиції. На жаль, це проблема багатьох людей.
Психологиня каже, намагаючись домогтися схвалення оточуючих, ви лише ускладнюєте процес прийняття рішення. Всі відповіді на ваші питання знаходяться всередині вас.
Звичайно, коли ви залежні від думки чужої людини або взагалі іншої, ви вже відмовляєтеся від себе, від своїх мрій, від своїх бажань, від свого напрямку у житті. Ви можете збиватися із свого шляху, і це, звичайно, не приведе вас до досягнення ваших цілей.
Чому залежність від чужої думки робить суспільство нещасними?
Тому що кожна людина, яка залежить від чужої думки, ніколи не проживає своє власне життя. Вона не йде за своїми бажаннями, за своїми внутрішніми переконаннями та цілями. Вона залежна і проживає не своє життя.
Як все ж таки подолати залежність від чужої думки?
Це важко зробити самостійно, якщо не вистачає знань. Звичайно, для цього треба знання.
Це буде довгий період саме становлення дорослої позиції. Якщо ви не можете справитись самостійно, то варто звернутися до спеціалістів, які допоможуть вийти з дитячої позиції, взяти на себе відповідальність і взяти своє життя у свої руки.
Розуміння того, що ви більше не залежите від сказаного іншою людиною, приходить не одразу. Спеціаліст пояснює, можливо, мине багато часу, перш ніж прийде усвідомлення, що думка оточуючих – це лише їхня точка зору, яка має право на існування, до неї можна прислухатися, а можна її знехтувати. Тож будьте тим, ким ви є, і не дайте собі опинитися в полоні чужих очікувань.